Новою старостою Грядівського старостинського округу стала Алла Яковинець. Про це стало відомо на сесії Нововолинської міської ради, яке відбулося вісімнадцятого липня. До слова, двадцять дев'ять із тридцяти присутніх міських обранців підтримали кандидатуру Алли Андріївни на посаду старости. Алла Яковинець має великий досвід роботи у місцевому самоврядуванні. Працювала у бухгалтерії та секретарем Грядівської сільської ради, у фінансовому відділі Литовської сільської ради, в управлінні соціального захисту населення. Зазначимо, що за результатами громадських обговорень, які відбулися напередодні у будинку культури села Гряди, Аллу Яковинець підтримали вісімсот двадцять дев'ять мешканців старостинського округу. Нагадаємо, що Грядівський старостинський округ складається з сіл Гряди, Тишковичі, Низкиничі, Хренів та Кропивщина.
На дні депутата ви могли ознайомитися з програмою, з, задати питання Яковинець Аллі Андріївні. Також на вихідних пройшли громадські слухання. Можу два слова сказати, що була кандидатура підтримана більше як сорока двома процентами, відсотками голосів жителів.
З двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять першого року цю посаду займала Наталія Яковинець. У лютому стало відомо, що староста Грядівського округу написала заяву на звільнення за власним бажанням.
За менше як три роки обираємо третього старосту Грядівського старостинського округу. Я хочу звернутися до всіх вас, щоб ви підтримали Аллу Андріївну і дали їй можливість попрацювати набагато довше. Людина користується досить значною підтримкою і авторитетом в наших, в наших селах.